двадцять четвертого серпня в Україні відзначають тридцять другу річницю проголошення незалежності. Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, чи важлива для них ця дата, чи мають якісь сімейні традиції святкування цього дня, а також що побажають іншим жителям міста та усім українцям. Що для вас символізує це свято? Чи важлива для вас ця дата?
Я вам розкажу, як вона зв'язана з моїм особистим життям. Моя дочка народилась, коли був в країні путч. І це для мене було таке щастя, коли я е, чула, як під вікнами роддому кричать «Путч, путч, Україна від'єдналась». Я, мені ж плакати хочеться, як згадую цей момент. І моя дочка була названа Вікторією в честь перемоги, що Україна вільна, незалежна, і такою і буде.
Цей день стільки ж саме років, скільки мені. Тобто я живу в цьому житті.
Ви народилися якраз у рік незалежності.
Так.
Mm.
Так, так.
А як взагалі святкуєте цю дату?
Вишиванка, час з родиною.
Для мене дуже важлива ця дата, тому що це свято незламності, свято духу, свято патріотизму. Ну, це просто гордість бере за те, що ми українці, і гордість не за те, щоб кричати патріотичні гасла, а за те, що кожен українець, цеглинка за цеглинкою, що в кожному має, до чого має сили і до чого має талант і бажання, вкладає свою лепту в розбудову нашої незалежної, демократичної, соціальної, правової держави. Через те я горджусь, що я українка, і горджуся тим, що в нас є такий незламний патріотичний народ. Бажаю всім незламності, витривалості і завжди Божої опіки.
Це день, коли ми в особливий спосіб задумуємося над тим, де ми живемо, для чого ми живемо і е, яку користь ми можемо принести своїй державі. Тому що, на жаль, наша історія кривава, і за такі дні, як сьогоднішній, дуже багато пролито крові, і багато, майже кожне покоління, воно мусило виборювати цей святий день. Тому це є найособливіше свято державного значення, котре ми маємо в особливий спосіб почитувати без е, таких мішури такої, а направду в серці збудити в собі роздуми про це і е, в особливий спосіб ще раз задуматись, пробачте за тавтологію, як, яким, якою ціною нам далась наша незалежність е, і що ми можемо зробити для того, аби ми дійсно були незалежні.
Я бажаю тернополянам не втомлюватись, допомагати воїнам. Я бажаю всім воїнам вернутися додому якнайшвидше цілими і здоровими. І всім тернополянам, українцям я бажаю якнайшвидшої перемоги з якнайменшими втратами.
Що побажаєте от сьогодні тернополянам з нагоди Дня Незалежності?
Щоб тривог не було. І щоб все то нарешті закінчилося. Я сам колись був військовий, просто зараз вже на пенсії.
Головне – перемога. Ну, у нас найперше це тільки зараз ми всі чекаємо на перемогу, щоб всі були дружні е, і всі трималися разом.